Знайомтеся, це Польща, історичний противник Росії, який активно готується до війни з нею. Варшава твердо переконана, що одного дня Москва здійснить вторгнення, тому активно нарощує армію та закуповує зброю. У цьому відео ми спробуємо розібратися, чи зможе Росія, якщо таки наважиться напасти на Польщу, повністю її захопити. Поїхали! Польща стоїть як бастіон на кордоні НАТО. З 2022 року, коли Росія розпочала свій похід на Україну, питання про її амбіції в Європі звучать дедалі гучніше. Військові можливості. Почнемо з головного – військової сили. Росія залишається важковаговиком. 1,5 мільйона активних солдатів, 2 мільйони резервістів і 250 тисяч парамілітарних формувань. У них 5750 танків, з яких 4025 готові до бою, 5168 самохідних артилерійських установок, 3005 систем залпового вогню та 4515 літаків, зокрема 1062 винищувачі. Але не все так гладко. Війна в Україні виснажує ресурси, а частина техніки застаріла. У Калінінграді, прямо біля польського кордону, Росія утримує значні сили, але їхня точна чисельність невідома. Оцінки 2015 року говорять про 230 тисяч, але багато з них могли бути повернуті в Росію і перекинуті в Україну. Польща, у свою чергу, міцний горішок. У неї 125 тисяч активних військовослужбовців і 38 тисяч резервістів. Танків лише 500, з них 250 готові, а літаків 129, зокрема 48 винищувачів. Але Польща не стоїть на місці, вона закуповує F-35, танки Абрамс і системи Хаймарс, а її оборонний бюджет у 2025 році становить 32,7 мільярди доларів. До того ж, на її території базуються близько 10 тисяч американських солдатів, а Німеччина планує додати свої війська. НАТО загалом це 3,39 мільйонів солдатів проти 1,32 мільйона у Росії. Пряме вторгнення в Польщу для Москви – це як стрибок у прірву з зав'язаними очима. У попередньому відео про те, чи зможе Росія захопити країни Балтії, ми з'ясували, що у Росії є близько 900 тисяч солдатів, не задіяних у бойових діях. Виключивши певну кількість осіб, наприклад, прикордонників, Москва могла б виділити сили, що втричі перевищують польський потенціал в особовому складі для успішного наступу. Досвід.
Тут навіть немає про що й говорити. Росія разом з Україною зараз мають найпрогресивніший військово-технологічний досвід. Знання тактик, адаптація до бойових умов і моральний дух явно на боці Москви. Сучасна польська армія накопичила досвід завдяки участі в миротворчих і міжнародних операціях, зокрема в Афганістані та Іраку, з піком у 2500 солдатів, задіяних у бойових завданнях. Географія. Польща межує з Росією через Калінінградську область, всього 210 кілометрів, і з Білоруссю 418 кілометрів. Білорусь, союзник Росії, може стати плацдармом для атаки, особливо через Сувалкський коридор, вузький прохід між Калінінградом і Білоруссю, який НАТО вважає вразливим. Польща не спить. Уздовж кордонів будуються мінні поля, бетонні бар'єри та інші укріплення вартістю понад 2 мільярди доларів. Напад через Білорусь можливий, але потребуватиме величезних сил, а білоруська армія, лише 45 тисяч солдатів, не здатна на серйозний наступ. А Калінінград оточений країнами НАТО, що робить логістику для Росії жахом. Якщо Росія наважиться напасти на Польщу з колишнього Кенігсберга, то він буде швидко захоплений через географічні особливості. Якщо Росія атакує через Білорусь, Калінінград також стане пріоритетною ціллю для Польщі, оскільки його легко взяти в заручники та пред'явити Москві. Навіть якщо не НАТО, то Литва обов'язково вступить у цю війну, адже вона не менш агресивно налаштована до Росії. Готовність воювати. Наприкінці квітня цього року в Польщі провели соцопитування з питанням, чи готові поляки воювати проти Росії в разі нападу. Згідно з результатами опитування від компанії Ібріс, лише 10,7% чоловіків в Польщі готові добровольно взяти до рук зброю. 18 і 14% поляків готові виїхати з країни або в інші частини Польщі відповідно. З кожним роком відсоток готовності воювати падає. Наприклад, торік цей показник становив майже 16%. Звісно, у разі загальної мобілізації ніхто не питатиме про бажання воювати, але це демонструє, наскільки для поляків важливіше власне життя, ніж державність. І більшість намагатиметься уникнути військової служби. Активний резерв Польщі становить 300-350 тисяч осіб, які можуть одразу взяти зброю у разі вторгнення. Мобілізаційний потенціал Польщі – 7 мільйонів осіб.
Історія. У Росії з Польщею було безліч війн, остання з яких, сподіваюся, відбулася під час радянсько-німецького поділу в 1939 році. Трохи раніше польсько-радянська війна показала, що Польща за західної підтримки може зупинити наступ зі Сходу, наприклад, чудо на Віслі. До речі, нещодавно спалахнув скандал після оприлюднення планів польського військового керівництва, у яких зазначалося, що в разі вторгнення польська армія має послідовно відійти на західний берег Вісли і тримати оборону там, чекаючи підкріплень від НАТО. І це було за уряду Дональда Туска, який нині знову обіймає посаду прем'єр-міністра країни. У таких умовах відхід до Вісли вважався меншим злом, адже альтернатива – прикордонна битва та знищення польських збройних сил. У 1921 році було укладено Ризький мир, за яким Польща отримала захід України та захід Білорусі. Втрати становили близько 100 тисяч осіб з обох сторін. Ця війна зміцнила незалежність Польщі, але залишила напруженість у відносинах з Росією. Підготовка. Польща будує фортецю «Східний щит». Це бункери, міни, рови та камери на 700 кілометрів кордону. Армія зростає до 500 тисяч, закуповуються F-35, Абрамс, Хаймарс та закуповує Леопард 2. НАТО посилює присутність, британці, канадці, німці – усі на поготові. Встановлюються мінні поля, особливо на кордоні з Білоруссю. Польща вийшла з Оттавської конвенції, що забороняє протипіхотні міни, щоб посилити оборону. Варшава викуповує у фермерів прикордонні території для створення буферної зони. Польща готує не лише армію, а й усе населення. З вересня цього року школярі почнуть відвідувати уроки цивільної оборони, включаючи основи виживання, першу допомогу та евакуацію. Дипломатія. Польща побоюється, що підтримка США може послабшати, особливо з поверненням Дональда Трампа. Тому вона веде переговори з Францією про ядерну парасольку і оборонну угоду. Укладає новий пакт про безпеку з Великою Британією, включаючи спільні навчання та обмін розвідданими, а також лобіює в НАТО збільшення мінімальних витрат на оборону з 2 до 3% ВВП для всіх членів Альянсу.
Підсумки. Отже, що робить Польща для підготовки до можливої війни з Росією і чи зможе остання її захопити? Польща нарощує армію до 500 тисяч осіб, закуповує сучасну зброю та готує чоловіків до цивільної оборони. Вона будує східний щит і укладає додаткові союзи з Францією та Великобританією для, так би мовити, двохфакторної оборони. Польща діє рішуче, спираючись на уроки України та свою історію. З огляду на поточну війну в Україні, Росія не може захопити Польщу, але навіть без неї НАТО обов'язково стало б на захист такої великої країни, як Польща. Дякуємо вам велике за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ, де ми перші публікуємо найсвіжіші та найправдивіші новини всієї України. Пропонуйте також свої теми для відео в коментарях та дивіться наші минулі відео. І до зустрічі!